Іван Франко, доктор Бессервіссер. Хоч з такою архінімецькою назвою доктор Бессервіссер, то собі чистої крові русин, навіть типовий галицький русин, або, коли хочете, рутинець. Не всі знають його під сею власною назвою, бо він криється під різними псевдонімами. Та проте всі ми знайомі з ним, зустрічаємо його на кожнім кроці, любимо побалакати з ним, правда, затоваришувати з ним ближче, заприятелювати якось нікому не вдається. Шановний доктор має в собі щось подібне до наелектризованої палички лаку, зразу притягне до себе деяке легеньке тіло, а там потім зараз відпихне. Він не тільки дипломований чоловік, він, без сумніву, талановитий і знаючий чоловік. Та тут є гачок. Бачите, є два роди знаючих людей: такі, що щось знають добре, і такі, що знають усе ліпше. У других є знання компаративне, не релятивне, а власне компаративне. Як би то вам вияснити різницю? Бачите, усе наше знання релятивне тим, що абсолютна правда самою природою речі закрита перед нами. Люди позитивного значення чують це найліпше і завсіди мовлять: ось тут і тут ми стоїмо на твердему ґрунті правди, наскільки вона взагалі допустима нашому пізнанню. Люди компаративного значення дивляться на справу зовсім інакше. Їм досить сказати: сей чи той учений сказав те, се третє, п'яте, десяте. В половині п'ятого у нього на тій чи іншій стороні є й така й така помилка, недоладність, неконсеквенція. Як можна писати такі абсурди? Я доктор Бессервіссер, і знаю, і тверджу, що це абсурд, значить, я ближче правди, я більший учений від тамтого. Пардон, я й забув сказати, що наш любий доктор Бессервіссер належить власне до сеї другої категорії, до тих людей, котрі знають усе ліпше, ніж хтось інший, бо всюди знайдуть якусь помилку, а з природи обдаровані такою щасливою організацією, що твердо вірять, коли я поправляю оцю помилку, значить, я ближче правди, значить, я більший учений від онтотого. Чи є у нього якесь справжнє, позитивне значення? Ви чудуєтесь, як можна підіймати таке питання. Вам воно видається парадоксальним. Та як коли б хтось бачив пана в фраку і білих рукавичках, смів питати, чи є у нього сорочка? Га, мої панове, незглибні бувають тайни туалету фізичного і духовного.
Хто знає, чи кожний панич у фраку і в рукавичках має справді чисту сорочку на собі, а доктор Бессервіссер так навзято бігає по світі і шукає, з ким би порівняти себе і над ким би показати свою вищість, що абсолютно не має часу показати свій духовний багаж. Щоби знайти діру в мості, я не конче мушу вміти збудувати міст, а волове очко в байці заховавши між орлове пір'я і піднесене орлом на високу високість. Коли орел не міг уже летіти вище, вифуркнуло зі своєї схованки, підлетівши трохи вище, зацвірінькало. А, видиш, а я таки вище лечу від тебе. Мабуть, люди того типу, що наш доктор Бессервіссер, виходили вже і в Греції, коли старий горбатий Езоп уважав потреби обезсмертити сей тип у своїй байці. Значить, наш шанований доктор має дуже давню і широку парентелю. Говорять, що його пожирає амбіція, і що та жаба, котра з таким сумним ефектом бажала зрівнятися з волом, була його якась стрийчина тітка чи тітчина стрийна, не знаю і сумніваюся. Мені здається, що сама амбіція не доведе чоловіка до того, щоб силкуватися знайти все ліпше від когось іншого. Це мусить бути врожденна прикмета характеру, так як хміль має до себе, що високо виростає і пишно буяє тільки на титці. Було б нерозумно і несправедливо жадати від хмелю, щоб стояв і ріс самостійно. А доктор Бессервіссер, хоч остаточно і виявляє себе непродуктивною силою, все-таки своєю вічною рухливістю, своєю негінкою за такими, по котрим міг би п'яснитись вище від кого іншого, причиняється до оживлення всього окруження, надає йому вигляду руху, метушні, робить ілюзію поступовості. Він швидко хапає всякі нові ідеї і нові моди в науці і в літературі. Горячо боронить ї доти, доки сим способом можна показати, що він поступовий і вищий понад інших. Зрештою, його поступовість треба розуміти дуже широко, власне, з високого становища того хмелю, що виріс понад вершок тики і махає блідо-зеленим китяком, в солодкавім опещенні шепче: «А я таки вищий». Доктор Бессервіссер не належить ні до якого сторонництва, ні до якої кліки, ані котерії. Він вищий понад усе те. Всюди, в кожній програмі, в кожній роботі зараз знайде щось таке, що він знає і розуміє ліпше. І, очевидно, в такім разі його сумління не позволяє йому писатися не те гірше і прикладати руку до його осягнення. Всяке окруження, всякий сусід, всяка організація стісняє його незалежну вдачу.
Його з непоборною силою тягне знову наверх, як ті бульбашки повітря, що з дна криниці тисняться вгору, і він гуляє на версі понад партіями, організаціями і всіма суспільними путами свободи і легко, як піна на воді, бистро пливучи з кожною хвилею, з кожним подухом вітру, він дивується тільки одному, що за страшенні, обридливі ретрограти всі ті склали, дерева та будинки на берегах, що так навіжено біжать назад і щезають із його поступових очей. В таких хвилях він важко сумує і нарікає на нерозвитість і ретроградство суспільності. Злі язики торочать, що у нього немає ніякого переконання. Знаючи зблизька шанованого доктора, мушу заперечити сьому рішуче. У нього немає переконання? У нього є його навіть більше, як треба. У нього є різні переконання, так сказати, про запас. Одно зноситься, він собі байдуже виймає друге, свіжесеньке. А всі вони мають одну підшивку – незламне переконання про власну вищість. Ся підшивка – це основа, а що зверха – це його менше обходить. Чи там червона матерія, чи чорна, чи періста, мій Боже, люди вищі о два цілі від цього, втри від того, півтора від третього не будуть дбати про такі дрібниці. Зрештою, доктор Бессервіссер вельми толерантний, тобто для себе, не для інших. Стоячи понад партіями, він уважає натуральним обов'язком своєї вищості не позбавляти нікого свого лицезріння, як той біскуп Красіцький в Дубецькому в поемі «Поля». Так і доктор Бессервіссер нині ущасливлює свою присутністю кружок радикалів, за годину виливає свою тугу до ідеалів у кружку полупляних польських журналістів, ввечері додає духу заклопотаним конструктивним елементам, а через ніч нема-нема та й знесе зозулине яйце і положить його в гніздо клерикалів або мамелюків. І все се з таким спокоєм, з такою свободою духу, які характеризують людей справді вищого закрою. І головне, все се не обов'язує його ні до чого. З ким сьогодні щиро стикався, тому завтра наплює в лице. З ким сьогодні ділився таємними бажаннями своєї душі, на цього завтра кине каменем. Це знак дійсно належності його характеру. Він поступає завсіди так, як йому диктує його моментальне переконання, і ніколи не дбає про те, що скажуть про нього люди. Отим-то я вважаю злостивою і зовсім тендітною видумкою твердження тих, що ідентифікація нашого доктора Бессервісера з тим Висобоцьким чи Заборовським, чи якимсь іншим невимовним псевдонімом, що то в 1848 році, виходячи з дому, ніколи не забував взяти до кишені три кокарди: біло-червону, синьо-жовту і чорно-жовту. Побачить здалека польського патріота, припиняє біло-червону кокарду на груди, не біжить, а летить з розпостертими обіймами і не говорить, а кричить: «Вольно братерство!» Попрощається з ним, побачить здалека русина. Ого, вже на лівій кляпі вродилася синьо-жовта кокарда. Мій герой надувається, як сич на вітрі, і глибоким басом гримить: «З нами Бог і розумініє, язиці!» Та коли в дальній подорожі побачить урядника з губернії, ого, то вже до самого серця пришпилює чорно-жовту кокарду, робиться тоненький і високий і згинається три погибелі, і дотикається циліндром до самого тротуару, мов жайворонок, приспівує на німецькім. Ні, наш доктор Бессервіссер не з таких. Я навіть не знаю, чи він існував уже у 1848 році. А сей анекдот свідчить хіба про налоговий еклектицизм, коли тим часом наш доктор радше налоговий критик і винахідник дір у мостах. З тим усім тип вельми симпатичний. Мені аж жаль слухати, коли він часом нарікає, що його ніхто не любить. Лиш одно його потішає, що всі йому завидують. Чи він любить кого, їй Богу, якось не доводилось питати його. Спитайте самі. Я маю подив і певне признання до таких людей. Приємно знати, що коли чоловік зробить чи напише якусь дурницю, ось тут, близько тебе, є щирий друзяка, котрий зараз в інтересах публічного добра викаже тобі, що ти ідіот, і що він сам зробив би се далеко ліпше. В серці будеться радісне чуття. Ну, ще не вмерла Україна, коли має таких синів. А коли часом у душі ворухнеться нескромне питання, чом же се доктор Бессервіссер, знаючи ліпше всяку річ, не зробить її ліпше і дає робити нам, старим ідіотам? І чому ж це він лиш тоді стає мудрішим і вміє ліпше зробити, коли хтось інший уже зробив, сяк так, але зробив, то сю грішну думку втишаю грізним покриком: «Мовчи, тичко, так і належить хмелеві рости вище тебе». Зворушення опановує мою душу. Чим більше вглиб ляюсь в прикметі мого героя, тим сильніше чую, що таки не видержу і впаду в ліричній дифірамбії тон, і замість аналізуючи, почну оспівувати свого героя.
Како облажу ілі кому уподоблю, прісно памятне, так і дзвонить мені в провім усі слова нашого старого літописця, і вже душа моя розтікається милістю по землі, сірим волком под облаки, чи як то там сказано в слові о полку Ігореві, шукаючи порівнянь для звеличення любого над усім доктором Бессервісера. Він подібний до сонця, бо ось тут сходить, а зовсім у протилежний бік заходить. Він подібний до місяця, бо 12 раз по року міняє свою фізіономію. Він подібний до зір, бо світить, а не гріє. Він подібний до вітру, бо шуму много, а конкретного в руки не зловиш нічого. Він подібний до моря, бо повно в нім води, а немає що раз напитися. Він подібний до огню, бо нема такого твору і такої книжки, з котрої б він не зміг зробити купку попелу. Він подібний до Дністра, бо щохвилі робить несподівані закрути, а удає, що пливе наперед. Він подібний до орла, бо високо літає, а низько сідає. Він подібний до соловія, бо, спіймавши хробачка, співає тріумфальну оду. Він подібний до сірника, бо конче мусить у когось потертися, щоб заблищати. Він може гордо і сміло глядіти в будущину. Такі, як він, не швидко переведуться на нашій святій Русі.